До приміських з Коломиєю Шепарівців приїхали діти із сільських навчальних закладів громади. Такий турнір назвали «Три в одному», адже майже півсотні хлопчаків та дівчат виборювали першість у настільному тенісі, шахах та шашках.
Ці змагання входять до заліку сільських дитячо-юнацьких спортивних ігор школярів під патронатом міського голови Богдана Станіславського. Цю акцію ми започаткували ще у Корничі, якщо пригадуєте, волейболом, і помаленьку до кінця року ми закінчимо ці змагання.
Серед учасників ігор 12-річний Святослав з Іванівців. Хлопець-шахіст, однак в цих змаганнях вирішив також спробувати себе і у грі в шашки.
Сьогодні я хочу всіх перемогти. Я до цього довго йшов, хочу стати гросмейстером. Зараз я граю за команду, але переважно, якщо їжджу на якихось турнірах, то сам за себе.
Мрія Святослава здійснилась наполовину. Він із командою шахістів став переможцем змагань. А от у шашках та настільному тенісі не було рівних школярам із Саджавки. З Шепарівців Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».